Скажіть, будь ласка, ви мешканець, грищенець?
Да.
Ви давно тут живете?
60 років.
60 років. От зараз ми на кладовищі сільському. Кажуть, що тут недавно були обвали могил, пам'ятники падали. Це дійсно так?
Дійсно. У прошлому году, позапрошлому году менше було, а в прошлому году пів кладбища всі пам'ятники попадали. Я вас можу провести, зараз показати, деякі пам'ятники цей попадали. Більше 30 пам'ятників попадали, і могили провалюються і цей. Що вже вони стоять років 15-20.
І це почалося в якому минулому році це?
В минулому році.
Ну, може, неякісні були пам'ятники зроблені, як ви думаєте?
Та ні, ну пам'ятники, вони часом обратно їх поставили на те ж саме місце. Ті пам'ятники підняли і поставили на те саме місце.
Ну, вони якось в один період всі почали обвалювати, чи...
Ну, да весною.
А раніше таке було?
Ні, такого не було дуже це, я не сказав би вам, щоб цей. Такого не було раніше. Ну, у мене там, як нова могила, воно там провалюється трохи, осідає. А як уже могила стара, то воно тут по-любому воно цей. Вона вже, як воно вже вляжений ґрунт і все, то тут по-любому воно не вляжеться.
Ну, як ви думаєте, з чим це може бути пов'язано?
Я знаю, я вам не буду нічого, я ж не гідрометцентр, як чи не гідро, я вам не підскажу. Видно, що десь внизу ж, виходить, якісь труби оце, чи дірки ж у нас, що воно десь провалюється туди. Як оце я таке можу сказати тільки це. А що, як наша ряба скільки води забирає зараз у нас? Ви можете представити.
Ви маєте на увазі свердловину чи підземну?
Ну да. Ну почитайте, 20 комплексів, на кожній свердловина стоїть. І скільки вони за день води викачують. Воно далі, мене родичі в Козарівці живуть, то там уже цей, у криницях вода даже пропала. Трошин вода пропала. Ну це в нас, але й у нас ось оцей. У нас водогін іде, але з криниці ми пить беремо з криниці. То в нас набагато вже цей, уровень води впав. У нас криниця 33 метри. Ну, це що я можу сказати.
А можна зараз показати і пам'ятники, де повалюють? Давайте пройдемо сюди.
Ну що дивіться? Багато, я ж вам скажу це.
Так. Оцей Шуленко Михайло якось був упавший. Оці всі ситники були впавші. Так. Що дивимось, дайте там це. Книжку, я так дуже цей, ну те, що з краю, я тут похожу, як буває, це, бо я з котельні йду, то. Ага, що тут бортовець і цей. Так, оці я не пам'ятаю. Це оці були упавші. Васенко і цей. Оце я стоїть. А цей був упавший. Ну, там небагато, я вам цей, ну. Я їх не пам'ятаю дуже багато, це не таке воно.
Ну скільки їх приблизно всього провалилось тоді?
Де до 30 пам'ятників було повалилося.
І це за одну весну.
Да, за прошлу весну це. Що я можу сказати?
Дуже дійсно великий нам наша ряба робить. От. Дихати немає чим. Особливо, коли вивозяться на поля їхні добрива, дихати це неможливо. От. Значить, пропадає вода в криницях. Повністю не можна сказати, що вода пропадає, але рівень води зменшився і набагато. От. Є й таке, що в криницях, от, говорять, що в деяких і немає. От. Тоді урожай – це теж дочірнє, мабуть, підприємство тої самої нашої ряби. Розорює поля, розорює вали гідромеліоративні. От, і вода вся, і буквально вся вода йде в село. Змиваються дороги, руйнується вся інфраструктура. Ми ось буквально в 2014 році зробили газопровід. От, розривається вода, несе, відкриває ці труби. В общем, дуже багато робить нам вреда. От. Зверталися ми, як тільки збори, ми це питання піднімаємо, але все-таки лишається, ніхто нічого не робить. А це дуже важливо. І ще на той час, коли в нас були колгоспи, наш покійний вже Зозуля Іван Петрович, голова колгоспу, він цьому приділив увагу, він розумів це, тому що люди страдали дуже від бездоріжжя, зробив ці вали, і тоді все наладилося. А на сьогодні знову у нас ця проблема виникає.
А ви думаєте, від чого це все?
Від чого вали ці всі вони розорали, порозорювали, вали вони затримували воду, розумієте? А тепер, коли вал розорений, вся вода, у нас же горбиста місцевість, розумієте? Якби в нас була рівна місцевість, такого б не було. У нас горбиста. І вся вода йде в село, тому що в нас село, як у чаші, знаходиться внизу. От.
А хто ці пагорби порозривав?
Урожай.
Урожай це.
Урожай це, і це все нашої ряби, підприємство від нашої ряби. От, вони ж беруть у нас в оренду наші землі, наші земельні паї, вони ними користуються. От, а нам, соответственно, мало того, що нам дають дивіденди зовсім малі, зовсім малі. От, порівнюючи, якщо подивитися отак от в районі, то, мабуть, самі менші. От, та ще роблять отакий вред. От. І саме головне, що питної води у нас уменьшається. От. А якщо думати, ну, все-таки треба кожному думати сьогодні за наших внуків, за наших правнуків також, от, тому що дійсно дойде до того, що тут буде пустеля. От.
А скажіть, будь ласка, ви сказали, що зменшується кількість води питної. В чому це виражається? Як ви це запомітили?
В чому виражається? У нас у кожного свій власний будинок і своя криниця. Ми знаємо, скільки колись у криниці який стовп води був і який стовп води на сьогодні. Коли качається, допустим, із криниці вода, то поливається. От, значить, як раніше ми могли поливати набагато більше, довше, от, то на сьогодні вже цього зробити не можна, тому що вже починає там шипіти, вже починає, вже видно, що вода менше.
А коли це почалось приблизно?
Ой, а мені трудно сказати, коли це почалося. Ну, це все ми зв'язуємо з нашою рябою. Коли вони тут от почали будуватися, коли вони почали будувати свої комплекси, почали скважини робити. От, коли, я знаю, коли наша ряба сюди в район входила, вони мали качати воду із Дніпра. От. А сталося зовсім по-іншому. Вони почали з надр викачувати цю воду. От. Ну, різниці немає з Росії чи з Дніпра, ну все-таки вони мали користуватися тією водою. От. А тепер ми зразу відчули, коли почали робитися ці скважини, коли почала вода відкачуватися, у наших криницях вода зменшилася. От. А ще років 5-10, що тоді буде? Тоді взагалі, от, води не буде. А нам же тут жить, жить нашим дітям, нашим внукам.
Центрального водогону. І в нашій криниці бере вся вулиця воду, у нас там 16 чи 17 хат бере. Вибирається вода, що немає, черга за водою.
А раніше була вона?
А раніше було.
Так.
Коли ви почали спостерігати, що вона...
Толя, скільки? Років 5?
Да, десь так.
Років з 5.
А до цього було нормально все.
Да. Ну, ми ось по сусідству живемо, то нормально.
Нормально було все.
Лічно біля мене криниця.
Як почали багато скважин ставити, ото тоді.
Ну, да, ясне діло. Нам ряба лучшого не робить. Того, що і повітря другий раз, що дихати немає, чим біля хати. До мене приходили підключати газ.
Вони як зайшла Вікторія Васильівна, вона каже, що це у вас таке? А дихать геть коло хати не було чим.
Якраз її розкидали гній на цьому.
Ну, розкидать це таке, вносить в землю потрібно.
А навіть Світлана,
Ну, не треба його насипати купами біля сіла.
Кожного року привозять гній, складірують його, везуть його прямо не з отстойника, який повинен бути там у них, а везуть прямо сюди. Сморід стоїть отут у нас, як його возять, такий, що не можна не вийти ні на вулицю, ні десь пройтися. До хатів всього-навсього 300 кілометрів, 300 метрів. Оце все, що тут остається, воно йде в землю. Рядом у нас скважина, яка постачає воду на школу, на дитячий садочок. І люди з цієї скважини п'ють воду.
Куди ці перегні потім використовуються?
Цей гній, бо це не перегній, це гній. Його тоді, як убирають з полів озимі чи такі культури, його тоді перевозять. Коли його розвозять, теж стоїть великий сморід, не можна видержати. Рядом криниці, і в криницях теж вода вже починає з якимось запахом бути.
Ми з вами знаходимося біля основного місця, де всі скиди води, яка використовується забойним комплексом торгової марки «Наша Ряба» в селі Степанці Канівського району, всі їхні води відводяться саме через цю систему очисних споруд і каналізаційні труби і викидаються у річку Росава. Ну, сьогодні ми бачимо, що колір води, яка викидається, має характерний, трішки він не такий не вражаючий, але все-таки каналізаційний колір. Ну, але це вже стоки дійсно після їхніх очисних споруд. Доволі споруди сучасні все, але ми бачимо, що вони далі тут на відстані тут близько 5 кілометрів від очисних споруд, вони проходять через їхні труби і викидаються в річку Росава.
Забойний цех нашої ряби. Село Степанці.
Майданчик номер 24. Це виробничі майданчики по вирощуванню птиці. В кожному такому приміщенні до 60 тисяч вирощується курей бройлерів.
Якщо ми порахуємо, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десь близько від 16 до 20 таких приміщень, кожному до 60 тисяч. Відповідно, можна порахувати, скільки на одному майданчику вирощується курей. Ми проїжджаємо чудовою дорогою, можна навіть сказати, що такий термін визначення, як автобан. Пару від нашої дороги знаходяться в цьому місці 11 виробничих майданчиків торгової марки «Наша Ряба», в якій в кожному із них є від 16 до 20 і понад 20 приміщень по вирощуванню птиці. Ми зараз зупинилися між майданчиком 21 і 22. Це ми знаходимося на околиці села Козарівка Канівського району, біля якого найбільш сконцентровано виробничі майданчики по виробництву курятини торгової марки «Наша Ряба». Ми бачимо майданчики, ну, вони вирізняються звідси, з такої відстані, водонапірні башти там є у нас. І якщо ми поведемо далі, тут гарні дороги облаштовані в Канівському районі, але ці дороги виключно повз село проходять саме до виробничих майданчиків. Ну, там доріжки розташовані якраз виробничі майданчики. До речі, на громадських слуханнях мешканці села були категорично проти цього будівництва, але керівництвом нашої Ряби було проігноровано думка односельчан села Козарівка, і все-таки навіть за негативне рішення громадських слухань майданчики були побудовані.
А це клуб села Козарівка. Село Козарівка.
Ви в Козарівці давно живете?
Ой, ну як давно, вже 15 років мама моя з Козаровки. Тут хата рядом була, це я купила хату.
Ну, яка у вас тут проблема, ви кажете?
Ну, це вода, це раніше не було проблеми, оце почалося.
А коли вона почалась? З чим воно зв'язано?
Коли? Не знаю. А я откуда знаю, з чим вона зв'язана?
Ну, давно у вас ця проблема почалась?
Та ні.
Ну, года 3-4,
Ну, рік, два, п'ять.
Ну, років 3, да.
років 3.
Роки 3, а може й 4.
А покажіть з водою, як у вас?
Ну, це ж, я ж кажу, оце.
То це ви 15 років, да?
Ну, ви знаєте, в мене оце навіть корови люди пасли, все, казали, дуже погана вода, не пили, брали в Ніни, воно пили воду.
Ага.
А я привикла і п'ю нічого. Діти до мене як приїжджають, то беремо Ніни, вони не п'ють. Кажу, ну як?
А в Ніни зараз якось теж така вода з проблемою почистила.
Ну, вона і почистила вона колодязь, то в неї наче нічого.
А загальний рівень отак колодязя він як?
Може витягнемо, подивимося, як воно.
Такий же самий чи змінився він трохи?
Оставайте. Ой, ні, змінився. Оце другий раз я ж кажу, як постираю, то відро прямо дна достає. Стає на дно. Ну, це набралися воду.
А глибокі у вас тут колодязі?
А Бог його знає.
Ну, колець 10 там чи
На скільки хватає.
Та, навірно.
менше.
Не так заглянути.
Бо в мене це грушу попиляли, то розбили, то оце хватало. Ну, набралося гарно.
Перше відро чистеньке, да?
Ота чисто. От. А вже четверте, третє, вже мутна-мутна.
Що з нею робити?
А нічого, не беру. От стоїться вже тоді аж ввечері, або на другий день вже тоді хороше.
Ну, ви замічали, ось за один раз от ви набираєте, скільки вітер чистої води ви набираєте?
Може бути і 4, може бути навіть другий раз і 5, а другий раз третє відро вже грязне. Так і видно, бачите? О, пожалуйста.
Це ви яке відро витягли?
Ну, четверте.
А оце в бак ви набрали.
Ото 3 відра, це четверте. То це ще скільки благодаря тому, що пройшов дощ. А то було 2 відра витягнеш, на третьому відрі вже муть. А як постираю, то вже днів 2 вже не пить, не їсти варить. Подивіться. Оце пошти через день я мию фужери.
Це після води?
Бачите? Оце після води. Син кричить, ма, не пий цієї води, бери в Ніни. Кажу, та я тут досі жива.
Ви як набрали води з колодязя, ви її відставите довго, вона відставиться у вас?
Ну це я утром набрала. О. Нічого, до слідуючого утра. Виливаю, а на дні там прямо грязно страшне.
Оце таке. Нічого не можу сказати, але запах, звісно, дуже поганий. Оце як вичищаю, дихати немає чим, вийти не можна на двір. І це ввечері вчора. Ужас, ужас.
І це часто так буває?
Часто.
Часто.
А далеко, далеко від вас тут ці які строєння?
Часто, дуже часто. Ой, та де? Ось за поле, ось за городами.
Вон же воно видно, да.
І тут, ось коло Бересягів, ось тут кругову обкружене село. І хотіли ще, це де табор був, хотіли ще й там строїть. Та ми всі зібралися і не допустили.
Але ж вони побудували, чи
Та ні, там ні.
Чи ні? Ні, не побудували, ні?
там ще ні, да?
Там ще ні, ми не допустили.
А це кругом, оце кругом вас?
Ви в кругову, оце в кругову.
Кругом.
Це
Тут загаром десь 11 майданчиків навколо вас.
Ой, якщо й не більше. Я точно не да?
Ні, 11 вроді, десь 8 біля Копієватого вже туди за полем далі.
А.
І 7 вже на лівому березі біля Ліплявого.
Та проблеми, що ми приїхали сюди в якому це році? Десь 3 роки назад. То тут була десь, ну, 200 літрів, 150.
води, да? Колодязь, а зараз?
А зараз відра два, ну три.
За сутки чи за один раз? Як вона?
Ні, за один раз от взяти, викачати води за один раз.
А потім за скільки вона набирається по-новому?
Десь, ну, за ніч набирається.
Три відра. Це взагалі нічого.
Та дядько київський, це економіст такий крепкий.
Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, ви давно в Козарівці живете?
12 років, як на пенсію вийшов.
12 років. У вас проблеми якісь є з водою з питною чи немає?
З водою? Були, так реалізував воно. Пробив скважину.
Ну, пробив скважину, я ж казала вам, що він пробив скважину.
Так, а колодязь є у вас?
Вон криниця там.
Є воно.
І що ви не користуєтесь?
А тому що вода ушла, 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 ушла.
Нема води.
Да.
Пропала вода в колодязі, так?
Ото пані Марія вона наманилася роботників, вона їм їсти варила, багато води давала.
Я воду хочу.
Так у вас цей колодязь зараз ви ним не користуєтесь, так?
Ні, бо нема води, я ж вам кажу, що
Ні, от стільки там ото. Ну от стільки води, оце от на відро, повне відро не набереться води.
двоє, троє літр більш нема.
Да? І давно у вас ця проблема почалася?
Ну, почалося года 3 назад. Я 3 года назад і скважину пробив.
Вода появилася трошки більше.
Добрий день.
Добрий день. Трошки більше. На осінь, да? А літом мало, так?
На... Да.
Так у вас з водою проблеми, так?
А, це ви мене Ну що, з усіх у Козаровці з водою проблеми.
Що ви
У всіх.
Вона мутна, вонюча чи мало її?
Мало.
Ну, троє-четверо відер. І все.
А тоді.
А літом і пісок вичерпаємо. Багато вже колонки побили, що ну немає води. Вже багато колонок.
І давно у вас це появилось? Ця проблема?
Ну, оця в останні года, оця о, така.
Ну, рік, два, три, п'ять.
Рік, считайте, ну і більше. Ну, знаєте, такого хазяйства, як великого, нема. То наче, ну, ще так. А як були корови там усе, то, считайте, води б не було.
А з запахом як вас тут? Не турбують вас запахи?
О, ще й як, особливо ввечері, то є.
Це автобусна зупинка села Козарівки. А це такі дороги в Козарівці. Околиці села Козарівка.